Сьогодні відкрили майстерню добрих справ е, спільноти взаємної підтримки «Оселя Емаус» у Львові. А письменники мають до цієї справи безпосереднє відношення, тому що кілька років тому ми за допомогою людей створили, започаткували домашню бібліотеку для оселі, тому що де є спільний якийсь дім, оселя, там має бути домашня бібліотека. І це почалося з того, що ми на Львів Фешн Віку, письменники вийшли на подіум, трохи хуліганська така ідея була. От, і, але заради чого? Заради того, щоб люди прийшли, принесли книжку хоча б одну з своєї бібліотеки домашньої, і ми започаткували домашню бібліотеку. І почалася така тривала дружба між людьми, які пишуть книжки, і оселівцями, колишніми безпритульними. У нас вже стільки було спільних акцій. Кожного разу ми, от, наприклад, цього разу от ми подумали, що ця акція називається «Друге життя улюблених книжок». Ми просто принесли книжки, які самі любили в дитинстві. Я принесла книжки, які мені передали люди, я, я навіть можу їх назвати. Це Тетяна Андрієва з сином Антоном, вони передали дитячі книжки. Письменник і перекладач з Ірпіня Дмитро Стельмах передав мені спеціально нову книжку для дітей, яку він переклав. От, я свої принесла книжки, свою купальницю. От, вона тільки сьогодні побачила її, я перший примірник підпишу оселі. От, Андрій Курков привіз просто речі від ті, що зібрала його дружина від дітей, домашні речі, які теж тут знайде оселя, які знайти їм примінення. Мені взагалі дуже ця ідея близька і зрозуміла, коли люди не просто допомагають тим, які потребують допомоги, ну чимось, от, скажімо, грошима чи речами, а допомагають повірити в себе, допомагають, підштовхують людей до творчості. І ці люди самі починають заробляти на себе і потім допомагати іншим. Тому що кожна людина, вона, як, як би вона, ну, як би їй важко не було в житті, вона завжди знайде чим допомогти тій людині, якій ще гірше. І нам від цього всього всім стає краще.